В атаці якраз полтавська «Ворскла» на правому фланзі м'яч. Подача до штрафного майданчика. Сердюк пробивав головою. Про це пізніше, бо зараз якраз криворізька команда в атаці на лівому фланзі м'яч. Просування вперед краєм, простріл до воріт. Удар по воротах і м'яч у сітці. Володимир Мулик. 1-0 уже на перших хвилинах. Передача, можна добивати. Шевченко, але повз штангу. Передача на Бутенка. Тимур прострілює до штрафного майданчика перші з м'ячем полтавці, але вибити не вдається. Плічко пробиває. Одинцов, передача на 11 номера на Шевченка. Шевченко в карному майданчику прострілює. Подача на 11 метрів і удар над поперечиною. Гладков на Бутенка. Бутенко прострілює і там Чудаса накриває м'яч. Подача на дальню штангу, замкнути там нікому, лише зараз тільки Сердюк набігає під удар, постріл Шевченка, 1-1, забиває Ворскла. Вільямс подає до карного майданчика, захищається Ворскла. Зараз удар по воротах, але над поперечиною м'яч летить. І пробиває він м'яч, залітає у сітку. 2-1, забиває 20-й номер Ілля Сльота. Що, друзі, поїхали. Другий тайм вже так швидко розпочався. Подача до штрафного майданчика на Карпуся. Удар над поперечиною. Перехоплює м'яч Ворскла. Просувається вперед Одинцов. Фактично це вихід сам на сам. Одинцов пропускає вперед захисника, пробиває. І голкіпер рятує все ж таки свої ворота. Рамір подає. Ух, який класний удар. Карпусь, передача до штрафного майданчика. Одинцов м'яч підхоплює, скидає під удар. Постріл низом і забирає м'яч. Вільямс має простір. Вільямс вицілює.
Довга передача на Мулика, проти нього Романець. Мулик підхоплює м'яч. Пасує на Гладкова. Гладков якраз на новачка, який вийшов на заміну. І Боднар не влучає по ворота навіть з другої спроби. Передача до штрафного від Шевченка. Сердюку пробиває. Романець, Сердюк, Карпусь. Карпусь під поперечину так відправляв. Довга передача на Козінцева. Козінцев головою пробиває. І там воротар Ігор Омельченко. Подача до штрафної площі, але м'яч не залітає у ворота. Удар по воротах і повз хрестовину пролітає м'яч. Дальній удар і знову над поперечиною. Боднар на Абубакара. Абубакар одразу прострілює, удар по воротах. Поперечина рятує ворота Ворскли. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що криворізький «Кривбас» здобув перемогу з рахунком 2-1 над полтавською «Ворсклою» на її полі.